Приїхав з Ізраїлю, щоб захищати Україну. В одному з черкаських закладів освіти організували зустріч учнів та військового іноземця. Де та ким служить, розповісти не зміг задля безпеки. Проте на більшість питань дітей відповів. Що ж запитували присутні та чого не вистачає нам для перемоги, на думку гостя, далі у сюжеті.
I don't like rap or anything like that.
Я не люблю реп чи схоже на це.
I like, um,
Я люблю класику. Можливо, вам подобається українська музика? Я її не розумію.
I can't understand it.
Можливо, подобається «Червона калина»?
I love that song.
Обожнюю цю пісню.
Це військовий з Ізраїлю. В Україну приїхав, щоб допомогти нам відвоювати незалежність у російських окупантів. З міркувань безпеки ми не називаємо його імені, звання та місце служби. Попри секретність, розмова із учнями зав'язалася. Зокрема, цікавилися, що він знає про українську культуру.
Um,
Гість зізнався відверто. Цього питання не вивчав, але встиг полюбити український народ за силу та щирість.
the, the Ukrainian people are excellent.
Українці дуже мотивують бути тут і продовжувати битися.
It gives you extra motivation to stay here and fight. I can't wait for this war to finish so that I can see Ukraine proper.
Я не маю змоги зараз вивчати історію та культуру цієї країни, відвідуючи музеї. Я полюбляю піші прогулянки лісом чи ходити в гори.
Go to museums, uh, go. Um, I, on my days off uh, in Israel, I used to, I love falafel.
Мені подобається тут, але в моїй країні я люблю гори.
Застав іноземний військовий і українську зиму. Чи сподобалась йому ця пора року, відповідає так.
I hate it.
Я ненавиджу її.
In uh, Israel, coldest I've ever had has been zero degrees.
В Ізраїлі найнижча температура, яку я пережив, це нуль градусів. Це було позаминулої зими. Під час цьогорічної ми воювали при мінус сімнадцяти градусах.
Um, last winter, and they tell me that it's a mild winter, an easy winter.
І мені не сподобалось.
Були й питання про російсько-українську війну, зокрема, що вразило найбільше під час служби і, звичайно ж, секрет перемоги над окупантом.
Um, the first place I fought was Irpin and Bucha.
Перші міста війни, в яких я побував, були Ірпінь та Буча. Це був найжахливіший період за весь час перебування в Україні.
That was the worst part of my time here. Uh, there's things that I've seen there that you'll never be seen.
Те, що я там побачив, волів би не бачити ніколи в житті. На вашу думку, що потрібно українській армії, щоб перемогти у цій війні?
For America to, to get off their and give us what we need.
Щоб переважати ворога у силі, вам потрібні підводні дрони.
The soldiers here are quite capable of um, beating the Russians if they had the equipment.
Українські військові дуже вмотивовані, але необхідна техніка. Багато техніки.
Волонтер та організаторка зустрічі Катерина Гнатюк каже, такі ініціативи важливі, щоб суспільство не забувало, що війна триває.
Є поняття того, що в нашій країні йде війна, не в залежності від того, це громадянин України чи громадянин іншої країни. Люди мають залишатися людяними і мають розуміти, що війна то погано і треба боротися зі злом.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».